На майданчику CarPark-ua продаж від власника, друзі, X5. Двигунчик 4,8 бензиновий атмосферничок. Так, можна ще й газ до нього докинути. Автівочка семимісна. Автівочка має чотиризонний клімат. Отака от притонована, бачите? По комплектації дуже гарна. Парктронічки, бачите, он є. По цій стороні, будь ласка, покажу вам все. Такі от 20 у нас колеса. Побачили, так? По салончику поїхали. Шкіряний салончик такого світлого кольору. Погляньте на картки, дверцятка. Такі от проємчики, підголовнички. Все як потрібно, кармашки. Так, для пасажирів дисплейчик, клімат, я ж казав, він чотирьохзонний, так. Все для комфорту є. І от гляньте, такий світленький салон, а от стеля у нас такої, ну, темно, дуже темно-сірого кольору, майже чорна. А можливо і чорненька. Так, зараз покажу вам багажничок. І ви побачите, ось, будь ласка, так, отакий от рядочок. Сідушечки. Ще два рядка. Ну а тут у нас вон така ніша для ваших речей. Сіточки по бокам є. Тут така от ніша, бачите? Отак от виглядає автівочка позаду. Сідушки можна скласти, і буде у вас гарний величезний об'єм для багажника. Так, пасажир, бачимо, пам'ять на двох, вон, бачите, на двох людей. Все тут регулюється електрично. Стан сідушечки, торпеда, вставочки під дерево, килимочок. Будь ласка, стан дверцят. І понизу вам динаміки. Вон ще там звук, щоб у вас був гарний. Так, ну і пішли до водія. Погляньте ці оченятка. Ну, БМВшна мордаха така симпатична. Так, що там у нас у водія? Ну, склопідіймачі всі тут окей. Так само, бачите, пам'ять на двоїх тут. Сідушечка. Датчик, ну, круїз бачу. Зараз отак, о, круїз, мультикермо. О, там навігація у нас. Нагадую, коробочка автомат. Чотирьохзонний клімат. Комп'ютер тут нам щось розповідає. Так, ну давайте заведемо ось старт-стоп. Тиц. Вижимаємо гальма, тицяє він. І тільки потім тиц. Отак. Будь ласка. А тут щось лампочка якась йому не подобається.
Так, бачите, так? О, працює. Тут Android навігація. О, виводиться все з пульта, будь ласка, все тут працює. Ось таке авто. Ну що, йдемо дивитися на двигун. Де там наші V8? Зараз ще со стелі закінчу. О, будь ласка, скільки всього цікавого. Отак, пішли. Де наше авто? Капотик треба відчиняти, а не просто бігати. Отак от. Так. Капот. Опа. Будь ласка, друзі. Ось вона восьмерочка. Будь ласка, так от. Гляньте. Рівнесенько, спокійно працює. Не дригається нічого. Підкапотний простір зараз покажу. Будь ласка. Ось таке авто. Зачиняємо. Тож, нагадую, це у нас X5, 7 рік, 4.8 бензиновий двигунчик, чотиризонний клімат, датчики, ну, все як потрібно. По комплектації тут все окей, шкіряний салон, тонування. Телефонуйте власнику, телефончик, як завжди, під відео. Людина чекає ваших дзвіночків, готова до торгу. Цінничок авто на старті 10 тисяч. Тож телефонуйте, обирайте та купуйте.